Хіба я думала, що в мене будуть складатися слова в рядки, що буде це як гомін птиці з неба, який ти сам не в змозі зупинити. Вони стають невидимі гурбою і просяться мовчазно. Нас пиши, ми завжди будемо поруч із тобою, адже ми теж частиночка душі. Були не просто це вірші, а камертон її душі для наших душ. Якою я б хотіла бачити майбутню Україну? Мудрою, терплячою, розумною, щедрою, доброю, такою, як ця жінка. Ось послухайте її твір. Кобзарю, я хочу донькою твоєю стать. Шевченко, ти титан, якого ще не знала Україна. Ти в своїх творах описав страждання люду нашої країни. І від тебе про державу нашу весь світ дізнався, яку нелегку чашу доводиться нести народу, син якого ти. Таких синів хотілося б побільше, та вірю я, Кобзарю, ти не сам. Я хочу донькою твоєю стать, щоб рідна мати Україна пишалась тим, що мала сина, рід якого не вмер, а жив і житиме для рідного народу, щоб вибороти волю і свободу, про яку ти мріяв, думав і писав, і хотів жити в сім'ї вольній новій. А тепер саме цікаве. До першого серпня в Україну може прийти мир, припинитись військові дії на її території, якщо буде надруковано тисячу примірників цієї книжки під авторським іменем Устина Кармелюк "З Україною в серці" (джерела), яка була надрукована завдяки участю в п'яти конкурсах творчих, де отримані дипломи першого ступеню. І історія, як вона писалася, згодом після завершення вже військових дій можна буде надрукувати наступну, це Лербест Вікторія. Ну, а в цю книжечку ввійшли твори раніше надрукованих збірочок.